Якщо ти зателефонуєш своїй мамі і скажеш, що твоя дівчина від тебе вагітна, я дам тобі триста гривень.
Согласен.
Ти татові дзвониш.
О, привіт, тато.
Да, синочок, ти.
Тато, коротше, тут таке діло. Ну, як вам сказати, коротше, напряму.
Говори.
Не знаю, що робити, коротше, в мене е, дівчина залетіла
Чего? Чего? Ти де зараз?
на роботі.
А хто? Откуда вона?
Вона з города.
Ти вроді говорив, що ти на роботу ходиш, блядь, ти ходив. Ну ти... Ванька, короче, візьми, будь ласочка, чекушку, пожалуйста, до... будеш їхати додому. Візьми чекушку, а там все розберемо, добренько?
Це був, коротше, пранк.
Ах ти засранець.
Бо в сімнадцять років пройшов номер по-іншому.
А що, була вже така ситуація колись?
Ну, да, в сімнадцять років, коли від мене чуть шістнадцятирічна дівчинка, я познайомився через один сайт, Дайвінчик називається такий, який я ненавижу. Ушов оттуда, слава Богу. Говорить, пошли туди, туди погуляємо, потім пошли до мене, приїдеш в гості. Я такий говорю, та ні, я нікуди не поїду, толку там мені з того бути. То вона така говорить, ну все, завтра будемо оформляти компромат, що ти виставляв там свої індейки фото. Да, було таке, що я і свої фото такі виставляв, там непристойні. Бо вона мені своє бляха скинула, то не секрет, звісно.
Ти молодець, тримай триста гривень.
Якось так.